Інвестиції в дітей – це найбільший внесок, який влада разом з батьками та творчими наставниками сьогодні вкладає у майбутнє підростаюче покоління. Учениці мистецької школи, юні художниці Злата Котвицька і Валерія Жукотанська принесли славу нашій об'єднаній громаді та місту Могилів-Подільський. Дівчата перемогли у всеукраїнському конкурсі, присвяченому Шевченківським дням. Роботи юних художниць по-своєму неймовірні та унікальні. Картина Злати, до прикладу, виконана технікою вириванка. Це особлива техніка витинанки, яку не кожен може створити.
Я представляла роботу двох каченят, які в мирній обстановці зобразили квіточку. Спочатку я малювала ескізи, ну, малюнків, і потім я брала руками і виривала без ножиць.
Чи приємно вам взагалі отримувати такі нагороди?
Дуже.
Валерія Жукотанська на всеукраїнський конкурс намалювала по-своєму унікальну різдвяну історію, яку дівчина писала гуаш'ю.
У мене була робота на, на Новий рік. Я її малювала сама, ну, гуашю. Там були колядники, там е, діти, які колядували, там були е, дідух, там був лисиця, ведмедь, козел. Я можу намалювати свій настрій, вирвати свою думку, там можна зробити все, що захочеш.
Завдяки таланту, працездатності, наполегливості двоє дівчат сягнули вершини всеукраїнського визнання. Відтак юні художниці отримали перші у їх житті подяки від Міністерства культури та інформаційної політики України. Міський голова Геннадій Глухманюк мав добру нагоду привітати дівчат, особисто від себе вручити подарунки, поспілкуватися із творчою молоддю та подякувати їх наставниці Людмилі Сорочинській за те, що допомагає розкривати таланти юних дарувань.
Я хочу подякувати від нашої громади вам за вашу важку працю, за то прагнення до тих здобутків, яких ви здобуваєте. І а ще більша подяка вашому керівнику, що ви цим живете, любите. А головне, що ви в дітях знаходите ту рису, ту харизму, то одарування Богом, яке вони можуть втілювати в життя.
Я хочу від себе ще вам подякувати, тому що ми знаємо одне одного вже багато років, і ви підтримували культуру не тільки будучи мером зараз на цій посаді.
Дуже важливо підтримувати творчий пошук, той дитячий промінчик, який згодом освітить діамант української культури.